Мера, тому що мера немає на місці, так?
Я виконую обов'язки в частині виконавчого комітету.
Тому, відповідно, ми би хотіли, щоб ви якось, якщо ви маєте на це повноваження, то зустрілися з громадою, якщо ні, то ні.
Дивіться, є пропозиція, є якісь офіційне звернення від кого, хто є громада?
Ми його зареєстрували у вас в канцелярії.
Так, то ви повинні зрозуміти, що я готовий провести необхідні заходи про організацію зустрічі, але мені потрібен для цього час і чіткі вимоги, кого нам потрібно на цю зустріч, в які терміни і тому подібне.
Громада це є громадська організація.
Прямо зараз, прямо вже просимо Оксану Савчук, просимо Кайду, нехай виділять свої дорогоцінних 3 хвилини часу, почують громадський актив учасників, волонтерів.
Прямо зараз, прямо зараз, прямо вже.
І ми вручимо свої вимоги, скажемо, що відбулося.
Прямо зараз і прямо вже я би хотів отримати якесь офіційне звернення, заяву, з якого приводу мені запрошувати, куди запрошувати, і знову ж таки,
Дивіться, у вас це офіційна. Ми дуже переживаємо, знаєте, бо ми останнє вручили меру звернення, громада вручила, 86 людей підписалося. І нещодавно мер заявив, що взагалі підроблені підписи. Тому ми зараз з мером будемо діяти виключно, як говорить закон. Якщо ви хочете побачити це звернення, ви виходите на свою канцелярію, воно там офіційно зареєстроване, бо я маю свій примірник, але я вже переживаю вам віддавати щось в руки, розумієте? Тому, якщо ви хочете, то, власне, можливо, у вас є помічники, нехай вони зайдуть в канцелярію, візьмуть те звернення, яке ми зареєстрували в канцелярії, і ви вже з ним з нами зустрінетеся, добре?
ну, знову ж таки, я не можу розписувати за слова мера, чи воно є офіційне, чи воно підроблене, хай ви, будь ласка, уточняйте у мера.
Ну, дуже важливо,
Єдине, що, знову ж таки, якщо ви говорите, що ви представник громади, що є зацікавлена група, так, то я би хотів все-таки, якщо ви мені не довіряєте особисто, знову ж таки, зареєструвати це звернення.
тут є всі люди.
Живі люди прийшли і звертаються, розумієте, ні?
Я бачу, що не мертві, мертві не ходять, зрозуміло.
Вам здавати в канцелярію, реєструвати може.
Тут щойно було висловлені сумніви
Прийшли і звертаються, послухайте людей.
Нема сенсу.
Не треба бюрократію розводити.
відносно того, наскільки це звернення.
Не треба розводити бюрократію, розумієте, ні?
Дивіться, Микола Іванович, дуже вас просимо, ще раз, третій раз повторюю,
Будь ласка, по черзі, якщо можливо.
Я не хочу зустрічатися.
запросити Кайду Олексія Петровича, Савчук Оксану і ви особисто, оскільки мера, міського голови Руслана Марцінківа немає зараз на робочому місці, так?
Мер зараз офіційно перебуває у відрядженні,
В робочий день, в робочий день.
Зрозуміло, можливо.
згідно розпорядження.
Ми цього документу ще не бачили.
Ви самі про це говорили щойно.
Я вам дам.
А ваша функція яка?
Дивіться, просимо, щоб ви...
Відмазувати мера? Ви перший заступник для чого?
Мої функції виконувати обов'язки мера саме на цей день, на той час, коли мер у відрядженні в частині виконавчого комітету.
Да. Які, наприклад? Наприклад. Ну що ви в ваші функції входить? От ви мені скажіть, що в ваші функції входить?
Ні, ні, це інше питання. Давайте, ми хочемо з вами зустрітися.
Ні, Василь,
Ми можемо зараз, щоб ви почули наші вимоги і передали їх особисто меру.
Я вчергове ще раз пропоную наступний порядок. Щойно Наталя Сербин озвучила побоювання про те, що звернення мають бути зареєстровані офіційно,
Ми зареєстрували.
ми
тому що
Ми
зареєстрували.
це сьогоднішнім числом, так?
зареєстрували. Так.
Через канцелярію.
Так.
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 Моя наступна пропозиція зараз спільно на основі цього звернення, яке надійде з канцелярії сьогодні, так, напрацювати порядок дій. Тобто по
Та ні, нема сенсу.